Переможці мегарозіграшу.
Ірина.
Дмитро.
Валерій.
Вадим.
Надя.
Вікторія.
Який приз ви виграли?
Я виграла чайник та навушники.
Вафельницю.
Напольні ваги.
Виграв фільтр для води та павербанк.
Сковорідку.
Блендер Ротекс.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Ой, вже більше, мабуть, 12 років.
Десь більше 2 років.
Дуже давно.
Років 15.
Наскільки я пам'ятаю, завжди.
Більше 10 років.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Використовую карточку Evercard та використовую бали для виграшу.
Ну, участь в розіграші призів, також знижки від Еверест.
Беру участь в розіграші.
Карткою Evercard, бонусами та беру участь в розіграші.
Карткою, бонусами і розіграшами.
Я користуюся карточкою Evercard, використовую її в магазинах в якості знижки і також користуюся в магазинах, партнерах компанії «Еверест».
Побажання від переможців.
Бажаю вам процвітання, всього найкращого і радувати всіх інших також подарунками.
Перемогу, і щоб наша країна процвітала.
Хочу побажати якнайшвидшої перемоги і фінансового благополуччя, і здоров'я.
Перемоги.
Хочу побажати перемоги, миру і щоб в нашій країні все було добре.